Вітаю, друзі! З вами Валентина і МУЗЫКА ВЕТРА. І так, сьогодні розглядаємо питання, яке дуже часто і дуже актуально наразі для всіх нас. Коли закінчиться війна? На початку війни, хто дивився мої відео, я робила прогноз з цього приводу. І в мене було на тоді два варіанти, в залежності від того, як підуть енергії. Я хочу нагадати, що прогноз бацзи – це не 100%, але це більше відсоток. Тобто це 70-80%, які реально збуваються. Отже, перший варіант, який я робила, це те, що війна закінчиться за місяць. Але в залежності від того, як підуть енергії, в залежності від того, які будуть ще події, то був і другий варіант. Війна закінчиться за рік. І на сьогодні, враховуючи те, що ми всі вже готові до цього, то можна про це говорити. Значить, перший варіант не спрацював. Що наразі відбувалося? Чому я вирішила, що закінчиться за місяць війна? Була така комбінація цікава. Янська вода на янському дереві і зустрілася ще одна янська вода на янському дереві. Тобто місяць і рік повністю збіглися за стихіями, зустрілися два водяних тигра. В китайській метафізиці це називається дублікат. Розшифровується він за трактатами. Це приходить ворог і забирає в тебе те, що маєш. Саме тому в лютому, в місяць тигра, відбулися ті події, про які ми наразі вже з вами знаємо. І, знаєте, я вам скажу, що в той місяць, лютий, коли місяць той пройшов і відійшов цей дублікат, тобто вже в березні дублікат пішов, я вам скажу, що був все одно результат. Нам дали моральну перемогу, і у нас сталася впевненість в тому, що ми переможемо. Згадайте, що всі західні, всі робили прогнози про те, що ну 3 дні вони, ну тиждень вони зможуть протриматися. Але довели, що зможемо набагато більше, і тоді пішла підтримка. І у нас з'явилася впевненість, що ми можемо протистояти і перемогти в цій війні. Я думаю, що це якийсь був така, скажімо, моральна наша перемога. Йдемо далі. Кажу про другий варіант. Другий варіант – це те, що війна закінчиться за рік. Це глобальна, це війна по всій Україні, тоді, коли ми можемо говорити вже, що так, ми перемогли і немає цих активних дій. Такі стихії, які приходять з Новим роком, Будуть з нами цілий рік до лютого 2023 року. Тобто янська вода на янському дереві – це було цілий рік з нами. Цікаві навіть емоції. Тобто, якщо подивитися, вода – це страх, дерево – це злість, агресія. Це 100% емоції війни, страх та злість. Страх, подивіться, як вони нас просто постійно переслідують, саме ці емоції. До того ж вони янські, тобто вони активні, вони чоловічі, вони агресивні, вони дуже проявлені. Приходить новий рік, прийде новий рік і змінюються стихії. Буде рік чорного, тобто водяного кролика. Дивіться, був рік чорного водяного тигру, і приходить рік чорного водяного кролика. Хочу нагадати, що в китайській метафізиці новий рік наступає у лютому. Тобто від 4 до 7 числа, ймовірно, що приходить цей новий рік. І зміна самих стихій дуже не відбулася. Стихії повністю дублюються. Тобто янська вода на янському дереві були стихії року, а стають стихії теж вода на дереві, але змінюється сам накал. Тобто це приходить вже повністю жіночий рік, жіночої енергії. Інська вода на інському дереві. Про що це? Це говорить про те, що події, настрої не змінюються, але ян, енергія накалу, да, переходить в інь. Чоловічі енергії змінюються жіночими. Тобто, про що це може нам говорити? Ті самі події будуть вирішуватися вже іншими, скажімо, більш м'якими, більш жіночими такими методами. Які це методи? Перемовини, можливі інтриги навіть, да? Хитрощі, направленість більше на відбудову, ніж на руйнування, тобто така чиста жіноча психологія, на мир, а не на війну. Ми будемо вирішувати ті ж самі проблеми, але виходячи вже іншими методами. Маю велику надію, що з березня, максимум квітень, ситуація зміниться і активна фаза війни вже закінчиться. Тобто ми будемо знову навколо цієї енергії, енергії війни, але вже з іншим накалом. Вже не буде таких бомб, не буде вже такої війни з такою кількістю озброєння, з такою кількістю військових подій, да, вже більш жіночі такі будуть переваги йти. Енергії дублюються і будуть Ті ж самі цілий рік, тобто до 2024 року виходить. Тобто тема війни ще буде основною в Україні, але вже пасивна фаза. Домовленості, контракти, перемовини. Також зберігаються і емоції, жах та злість, але вони стають жіночими, більш м'якими, навіть повсякденними, а не екстремальними. Ну, те, що я вам хотіла сказати, тобто сподіваємося, чекаємо квітень і сподіваємося на перемогу. Все буде добре. На наступному тижні зроблю на грудень прогноз. І взагалі готую прогноз на 4 наступних місяця для того, щоб знати, до чого готуватися. Зараз час такий, це краще знати. А всім дякую за увагу, бувайте здорові! З вами була Музика вітру.